Мінімальний прожитковий мінімум в Україні сьогодні становить тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Проте напередодні Кабінет міністрів пообіцяв підняти мінімальну заробітну плату до трьох тисяч двохсот гривень у дві тисячі сімнадцятому році. Прожити на такі гроші неможливо, розповідає пенсіонер Іван Федорович, який змушений шукати альтернативний заробіток.
Раніше в мене кожна людина брала баночку, кожна пенсіонерка брала баночку меду. Сьогодні стільки проходять мимо, тому що нема за що. За тисячу рублів, тисячу гривень, пробачаюсь, сьогодні не купиш.
На мінімальний дохід один за одним скаржаться інші працівники Печерського ринку.
Це жуть, не можна нічого купити. сто гривень зараз нічого.
Як на пенсію тисяча триста гривень, м, мені вже вісімдесят років, можна, м, можна як-то вижити, і все.
А електричество ми економимо, тому що сім'я тут чисто на вимирання йде. Це ще спасає трохи робота. Я його боюся, цього правительства. Просто-напросто. Бо вони нас видавлюють.
У жовтні уряд збільшив обсяги споживчого кошика, за яким визначається мінімальна заробітна плата. Головні зміни торкнулися ліків, їх перелік розширили. Зросли норми споживання риби з двох з половиною до дев'яти кілограмів в рік. До списку додані чай чотириста грам на рік, лавровий лист, сіль і навіть пів кіло кави в зернах. Замість пальто на вісім років – куртка на п'ять. Чоловікам дозволили мати шість пар трусів на рік, а жінкам – два бюстгальтери на рік. Пенсіонери ж зможуть засмагати не в сімейних трусах, а в плавках. Жінкам офіційно дозволили мати штани – одну пару на чотири роки.
Дійсності це відбувається наступним чином.
Правозахисник Станіслав Батрин домігся перегляду стандартів життя українця через суд, за рішенням якого Кабінет міністрів був змушений збільшити прожитковий мінімум вперше за п'ятнадцять років.
Це система управління прем'єр-міністра, міністра соціальної політики. І ці особи дивляться, скільки, до прикладу, є в бюджеті на соціальну сферу. Після цього, що може влада сьогодні сказати, якщо вона навіть не включає у споживчий кошик міжміські подорожі українців? Що може сказати влада, якщо вони передбачають один рулет туалетного паперу для людини на місяць? В Україні абсолютно є відмінна ситуація від країн Європи. В країнах Європи передбачається, що на продовольчі товари це приблизно двадцять п'ять відсотків цього споживчого кошику, сімдесят п'ять відсотків на розвиток особистості. Я навіть скажу більше, якщо перемножити елементарно ці переліки товарів, послуг, цей споживчий кошик на реальні ціни, які є в нас в магазинах в Києві, то в нас вийде не три тисячі двісті гривень, навіть в частині продовольчих товарів.
У нас вийде п'ять-сім тисяч гривень мінімум, про який ми і говорили весь судовий процес.
За новими стандартами українець з мінімальною заробітною платою може придбати два шампуні по двісті п'ятдесят грамів, дванадцять рулонів туалетного паперу, одні краплі корвалолу, три упаковки жарознижувальних – усе це на рік. Відвідати заклади культури українцям пропонують шість разів на рік, за той же час придбати можна лише шість книг. Закордонні поїздки та інтернет-послуги у споживчому кошику не передбачені. Кількість верхнього одягу та тривалість його користування у жінок – одна штука на сім років, а у чоловіків одна штука на три роки. Що за поясненням Міністерства економіки, розвитку і торгівлі, в якому складали список базових потреб, пов'язано з тим, що жінки більш бережно поводяться з власним одягом, на відміну від чоловіків. У міністерстві підкреслюють, що набір товарів і послуг відповідно до законодавства повинні забезпечувати нормальне функціонування організму людини та забезпечувати її мінімальні потреби. І тут не йде мова про послуги, які б забезпечували середній або комфортний рівень життя, зокрема закордонні поїздки.
Уряд зробив це негласно. Уряд зробив це таємно від свого народу, хоча закон передбачає публічне обговорення і принцип гласності для такого різновиду рішень. І друге, ми не бачили дійсно науково-громадської експертизи. Тому ми розраховуємо, розраховуємо зараз в першу чергу скасувати цю постанову як необ'єктивну, незаконну, в подальшому зобов'язати уряд провести таку експертизу.
В Комітеті з питань соціальної політики кажуть, що з наступного року підхід до складання споживчого кошика зміниться.
Всі сходять, зводяться до того, що ну, цю дурницю з переліком е, норм споживання окремих товарів на рік е, треба в принципі змінювати. А це такий радянський рудимент, був актуальний на той час, коли потрібно було планувати е, споживчий е, потенціал країни, яка налічувала там кількасот мільйонів е, чоловік. Тобто не треба приймати цих моделей з бюстгальтерами, нижньою білизною, подушками, краватками, там, туфлями, які можна носити чотири чи п'ять років. Ну, дуже змінюється, в принципі, світ, і, і я ще кажу, споживання, воно дуже динамічне і по своїй структурі, і по своєму змісту, по обсягам. Ну і економічна ситуація в країні.
Альтернативний законопроект, який може змінити підхід до складання споживчого кошика, в Комітеті з питань соціальної політики планують напрацювати до весни наступного року, залучивши до обговорення представників громадськості.